Всім доброго здоров'я! Сьогодні тема нашого відео: чи треба забезпечувати жінку? Отже, відео номер 1, будь ласка, ваша увага.
Має чоловік вкладати гроші в догляд жінки?
Конечно.
Скільки плюс-мінус в місяць?
Мінімум 5 тисяч євро.
Мусить?
Скільки плюс-мінус від бюджету?
Ну, десь 40 тисяч в місяць мінімум.
Красива жінка, як дорога машина, дорога в обслуговуванні.
Скільки на це обслуговування треба тратити?
Я просто віддаю, я не рахую. Це для здоров'я краще.
Ви рахуєте?
У мене к телефону його карточка прив'язана. Ну, тисяч 20-25 в місяць виходить.
Чи має чоловік взагалі вкладатися в догляд жінки за собою?
Має, звісно.
Багато?
Скільки треба.
А суму можете назвати плюс-мінус?
В старості було так, молодості. 100 рублів було, то велика сума. Ну а зараз 10 тисяч.
У мене таке враження, що більшість українців наче ті зомбі. Треба забезпечувати жінку. Треба, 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 треба. Заспокійся. Сядь собі подумай, кому треба, чому треба, нащо треба, що з того тобі буде. І, можливо, трошки якась думка в голові появиться більш-менш адекватна. Просто якийсь парадокс. Отже, відео наступне.
Світ реально зійшов з розуму. Мужики хочуть собі жінку з зовнішністю моделі, характером як у мами і запросами як у бомжа. Пацани, а так не буває.
Така справа. Для таких дятлів світ зійшов з розуму, хоча по факту такі от блогери доморощені формують суспільну думку. А ми продовжуємо, отже, відео наступне.
Чоловіки, які кажуть, що квіти – це даремна трата грошей. Блін, даруйте квартири. <laughs> Петрович знає.
Ще один український дятел, підписаний Петрович в інтернеті, каже, даруйте квартири. <laughs> Відео наступне.
Ну що, жінка довольна? А чоловік який довольний? Покажи, покажи 17-й айфон.
Як бачимо, черговому українському парубкові безкінечно весело та смішно, що у нього є порвані кросівки, зате у неї новенький айфон. Знаєте, що я хочу вам сказати? Що у нашому українському суспільстві потреби чоловіка, потреби батька, потреби голови сім'ї були завжди на останньому місці. Спочатку жінка, потім діти, потім теща, тесть, потім родичі, а його власні потреби на самому останньому місці. Так нас виховували, так нас вчили, так нам нав'язували, так нам усі пояснювали. А у теперішній час ця проблема є максимально актуальною.
А ми продовжуємо, отже, відео наступне.
Взагалі в курсі, наскільки оборзела нинішня молодежь? Зараз говоримо про дівчат 16 років. У мене підростає пацан, моєму брату 17 років. І щоб ви розуміли, для того, щоб піти з дівчинкою на побачення, дівчинкою його віку 16-17 років, йому треба принести 101 розу і якийсь подарунок люкс-версії. Коли мені в 17 років хлопець купував каву, типу пригощав мене, я думала: вау, просто ти бог. Сурчий в тому, що вони пишуться перед тим, як кудись з ним піти, типу, а ти мені квітки ти ж подаруєш? Подаруєш мені там 101 розу, бо якщо ні, то я не піду з тобою на побачення. Чи якщо видно, приїжджає не на машині, вони: ти що, без машини будеш? А откуда у нього права? Йому 16. Девочки, чесно, я коли слухаю ці історії від своїх малих, ну, я в шокі, в шокінейшені повному. Пожалуйста, думайте головою.
Ось така справа. На теперішній час, на сьогодення, українські жіночки, ті, котрі мають братів, ті, котрі мають синів, максимально скаржаться, що дивіться, які теперішні жінки, дівчата стали максимально меркантильними, максимально вимогливими та максимально з великими претензіями. Ви мені, будь ласка, скажіть, а хто у цьому є винуватий? Хіба не ви, українські жіночки? Хіба не ви завжди розповідаєте, розказуєте своїм дочкам особливо, що чоловік має, чоловік мусить, чоловік повинен, 101 троянду, каву в ліжко, порше останньої моделі. Дивіться самі. Дівчинка підліткового віку, а вона вже хоче 101 троянду. А що буде далі? Що захоче 30-річна жінка? Та там, я не знаю, пентхаус і то базовий мінімум. А ми продовжуємо і задамо собі таке питання. А що ж тоді повинна робити дівчина або жінка? Отже, дивимося відео.
Уяви, ти, я беремо пару кілограмів м'яса, мангал і їдемо двіжувати. Уявив? А тепер розслабся і йди заробляй гроші.
Ага, жінка має давати мотивацію, ми зрозуміли. А як на рахунок того, щоб, приміром, там прибрати в хаті, приготувати вечерю? Дивимося відео.
Кожен чоловік повинен сам забезпечувати свій побут. Якщо він не здатен сам себе нагодувати, попрати чи прибрати за собою, це вже незріла особистість, побутово безпорадна людина. Справжня сила чоловіка починається з простих речей.
Ми щойно побачили результат українських коучів та психологів в інтернеті. А ми продовжуємо, і зараз ми побачимо чоловіче трактування даної ситуації. Отже, ваша увага.
Потому що заїбало, цілий день нахуй нав'єбишся, як чорт, блядь. Зранку гуляв з псем, блядь, вона встала в 11 часов. А я, блядь, от підарасив всю кухню нахуй, а потім кажу, блядь, давай, типа, підеш з псем, вийдеш, блядь, вона каже, ні, ніхуя, бо я, блядь, в Макдональдс з'їздила, хавчик привезла, нахуй. Пиздец, блядь. Охуеть, нахуй.
Всім похуй.
І такі історії не рідкість. Такі історії відбуваються кожного дня, коли чоловік реально усе тягне: і роботу, і забезпечення, і прибирання, і готування, і виховання дітей, і миття вікон вдома, і все інше. А що робить жінка? Спить до обіду. І це є результат саме вашої діяльності, українські коучі, українські психологи та українські експерти по стосунках в інтернеті. Це є результат саме вашої діяльності, коли жінка реально просто побутовий інвалід, а чоловік просто обслуга, причому у широкому сенсі. Проте, як би там не було, але проти такого стану речей, проти такої ситуації виступають самі ж жінки. Отже, вашій увазі відео.
Дивіться, зараз часто чую від дівчат, там, молодих років 20-25, що чоловік її має забезпечувати. Вона хоче, щоб він її квіти дарив, на руках носив, зірку з неба зняв, ну драбини бідний немає, правда? Добре, я згідна. Але що для того маєш зробити ти? От мене просто цікавить таке питання, що для того маєш зробити ти? Раніше чоловік жінку забезпечував, тому що він був головний добитчик в сім'ї, правильно? Жінка на роботу не ходила, вона сиділа вдома, прала, готувала, дітей пильнувала, готувала, між іншим, 3 рази в день, бо холодильника не було, правда? Щоб все було свіженьке. А зараз що ти маєш зробити? Просто через те, що ти така красива? Ну, блін, зараз конкуренція дуже велика, дівчата.
Бачите, ситуація є максимально критичною, тому що з однієї сторони психологи, коучі в інтернеті гнуть свою лінію, а з іншої сторони нормальні адекватні жінки виступають проти цього процесу. А ми продовжуємо. Отже, вашій увазі відео наступне, будь ласка.
А вже все, вже ті часи, коли бути гарною було цього достатньо, просто бути гарною, вони вже минають. Ви бачите, це виходить із моди. Все. Тепер накачаних губок, жопки і нарощених волосиків вже мало. Вже чоловіки звертають увагу, що у вас тут, що у вас отут. За собою, за личком ухажувати треба, звичайно. Але не думайте, що цього буде достатньо.
Бачите, правильна думка адекватних дівчат. Дякувати Богові, такі ще існують. А ми продовжуємо і ще одне відео з правильними думками. Будь ласка, ваша увага.
Дівчата, можливо, ви забули? Чоловіки починають з вами стосунки, щоб також стати щасливішими, а не для того, щоб виконувати всі ваші хотілки і бути зобов'язаними.
Чуєте, жіночки українські, чоловік теж хоче бути щасливим. Я таке ще хочу відзначити, що українські жінки з позицією кліщів, побутових інвалідів, п'явок та утриманок бувають у різному віці. Будь ласка, вашій увазі відео.
Розмовляла з подругою. І вона збирається з'їжджатися з мужчиною, і він предлагає платити 50 на 50.
<laughs> І в мене таке питання: що, 50 на 50? Типу, я зараз заробляю сама гроші, я забезпечую себе, своїх дітей піднімаю, да? Ну, свою дитину. Я з цим справляюся. Я маю ще платити 50 на 50? Тобто, я правильно розумію, що, в принципі, це бізнес. Якщо ти мені виставляєш рахунок за комуналку, за квартиру, там, то, значить, тоді я маю виставити тобі рахунок за суп, який я зварила, за те, що я попрала речі, за те, що я поприбирала в квартирі, за те, що я тебе обняла і поцілувала, і ще й сексом з тобою зайнялася, то я маю виставити прайс, я правильно розумію? Ну це ж такі відносини, це ж 50 на 50. Ну це ж не про любов, по-перше. А по-друге, ви знаєте, я вважаю, що цей чоловік не хоче брати відповідальність на себе. А ще, якщо я з ним почну жити, я його через якийсь час, я його просто буду зневажати. Бо мені треба від мужчини відчуття безпеки. Відчуття, що в мене є опора. Бо зараз я сама в себе опора, розумієте? Дівчата, мені дуже цікаво, а ну напишіть мені, що ви думаєте, 50 на 50 – це норм чи крінж?
Бачите, яка ситуація, що у голові нашої української жінки немає зовсім простого, примітивного людського розуміння того, що можна, скажімо так, приготувати суп просто так. Обійняти чоловіка, йому добре слово сказати з позиції любові, поваги, якогось розуміння, просто людських нормальних стосунків. Ні. Це лише платні опції. І при тому ви, українські жінки, всі максимально дивуєтеся, чому вас так сприймають, як проституток, як утриманок, як нахлібниць та як просто паразитів. Будь ласка, вашій увазі відео.
Вам, українкам, тільки гроші треба, заявив мені таке у ході розмови колега на роботі. Я чесно, навіть не знаю, як реагувати на таку заявочку, бо це я чую не в перший раз, не в перший раз.
Тому що, дівчата, у вас репутація утриманок, і ця репутація триває уже дуже багато років, тому дивуватися не потрібно.
А ми продовжуємо, і вашій увазі відео на цю ж тему, будь ласка.
Хтось із вас зараз набирає мамі.
Я.
І ви кажете, що ви сиділи з хлопцем в кафе, сказав, що рахунок потрібно поділити пополам.
Алло, да.
Чуєш, мамуль, короче, тут така неприятна ситуація получилась.
Що таке?
Ми з Іваном пішли в кафе. Я думала, що він заплатить, але він не заплатив. І мені треба <laughs> розрахуватися. Треба щось рішати.
Так рішай, ти доросла.
Бросать цього Івана.
Ну, якщо не заплатив, бросать.
Може, зараз і провіримо ще тата? Тато такий: а ну дай номерочок цього Івана.
Привіт, па.
Здорово.
Короче, па. Представляєш, мене Іван позвав в кафе. Я думала, що він оплатить рахунок, але він сказав напополам. Що мені оце тепер робить?
Хто ж такий?
Ну, па, ухажор.
Ухажор?
Да.
Скажи ухажору, як насобираєш грошей, тоді приглашатимеш.
Ти як думаєш, кидати його?
Ну скажи, що я зараз мелко плаваю, в мене нема грошей.
Хорошо. Давай, пока. Спасибо за совет. Іван, треба дарити подарунки і також оплачувати рахунок, а не зливатися.
Бачите, це є у нашій культурі. Чоловік завжди платить, завжди і постійно. Чому вони зараз дивуються, я не розумію. А на сьогодні все. До чоловіків питань нема, а до жінок я не знаю. Можливо, щось зміниться з часом. Всім добра, всім хорошого настрою. До нових зустрічей.
Що вигідніше утримувати: свиню чи жінку? Перший критерій – час. Щоб попорати свиню, достатньо 1 години на день. В той час, як на жінку потрібно мінімум 15 годин на день. Різноманітність. Можна завести хоч 100 свиней, а жінка лише одна. Розмір вигоди. Зі свинею одні плюси. М'ясо, сало, ковбаси, ще й народи 10 поросят. А з жінкою лише мінус на банківській карті. Передбачуваність. Зі свинею нема ніяких проблем. Головне погодувати, і вона буде вдячна. А із жінкою, особливо в критичні дні, то хто, а ти точно будеш винний у всьому. І найголовніше – витрати. На свиню потрібно $30 на місяць. А щоб жінка комфортно себе почувала, потрібно мінімум $1000. І дай Бог, щоб вистачило хоча б на півмісяця. Тому в нашому рейтингу перемагає свиня.
Єб свою мать.